Ну що ж, панове, ну а зараз я хочу запросити сюди перших двох людей, які є першопроходцями в цьому. Я певний, що ви їх знаєте, тому дозвольте запросити сюди програмну координаторку. Людину, яка не спізнюється ніколи на роботу, тому що завжди вчасно прокидається на робочому місці. Подейкують, що вона та сама акула бізнесу, для якої немає нічого неможливого. Тому ваші бурхливі оплески! Анастасія Кулеба! Будь ласка, сідай. Ну і, звісно, я хочу запросити ще одну дівчину, тендітну, гарну красуню, яка є правою рукою Анастасії. Отож, зустрічайте, професіонал у своїй справі, справжня фея освітніх програм Людмила Бойко! Людочка, привіт тобі ще раз. Дівчаточка, займайте місця. У вас